Всім привіт! Мене звати Любов Мазниченко, і сьогодні в рамках проєкту «Житло після розлучення» ми поговоримо про один із найбільш складних питань, які відбуваються у сім'ї, яка розлучилася, як поділити нерухомість після розлучення. Це питання таке про емоції, про гроші і про ваше майбутнє. Але є рішення, і про них ми будемо сьогодні говорити. Я для себе визначила 5 варіантів поділу майна. Поділ, коли вам належить сумісна квартира, придбана у шлюбі, вам належить по одній другій частині квартири. І ви вирішили продати цю квартиру обоюдно, за домовленістю обох сторін. Всі згодні, і чоловік, і жінка, продати свою частку нерухомості. І в даному випадку ви йдете до нотаріуса і оформлюєте продаж квартири, і кожен отримує свою частку. В даному випадку, це найпростіший і найменш конфліктний варіант – продати і розділити гроші. Після продажу своєї частки ви можете самостійно розпорядитися грошима. Можете купити собі житло, можете або в цьому місці, або, якщо не вистачає, в іншому місці. Можете додати гроші, якщо трошки не вистачає вам на купівлю повноцінного житла. Можете також просто забрати свою частку і поїхати або жити до батьків, або на зйомну квартиру, або просто, якщо у вас є квартира, розпоряджатися вашими грошима. Це буде справедливе рішення продажу і поділу вашої квартири. Наступний спосіб, коли одне із подружжя хоче викупити частку іншого подружжя. Це теж нормальна така життєва ситуація, коли один власник, співвласник хоче викупити і залишитися жити в цій квартирі. Як це відбувається? Ви йдете до сертифікованого оцінщика, він оцінює всю квартиру, ви ділите цю ціну, яку вам визначили цілої квартири, напополам, і таким чином пропонуєте цю ціну іншому співвласнику. Якщо співвласник погоджується, ви йдете до нотаріуса і оформлюєте купівлю-продажу одної і другої частки. Більш детально ми про це поговоримо в іншому відео. Наступний етап – це фізичний поділ майна. Вам належить обом по одній другій частки житла. А вам треба фізично виділити це майно. Що це значить? У вас є по одній другій частині, але це не є конкретно в квадратних метрів. Не визначено на технічному паспорті, де саме знаходиться ваша житлова частка, де вам можна проживати.
Таким чином, ви робите пакет документів, де буде новий технічний паспорт, де у вас буде визначена ця частка, отримуєте новий документ, де буде визначено уже не одна друга, а де конкретно буде прописано, що вам належить одна кімната або дві кімнати такої ж загальної і такої ж житлової площі. І ви далі можете розпоряджатися цією часткою майна у вигляді кімнати або, ну, якоїсь частини будинку, наприклад. І ви можете йти до нотаріуса і його конкретно продавати. Новий покупець, він буде розуміти, де саме він буде жити і що він саме отримує. Якщо, звісно, у вас не однокімнатна квартира. Якщо однокімнатна, це, ну, на жаль, бо однокімнатна не ділиться. Наступний етап – це, на жаль, такий він більш складний, і він виконується довше і є дорожчим. Це рішення вашого питання через суд. Якщо сторони не домовилися, суд визначає частки, оцінює майно, може зобов'язати продати або присудити викуп якоїсь частки. Тут уже це довгий процес, але, на жаль, буває єдиним вихідом із вашої ситуації, коли люди не можуть домовитися. Ще такий є один момент цікавий, це коли є у вас нерухомість, вона вже є вільною, бо кожен переїхав у якесь своє житло, але або десь живе, і квартира стоїть вільна, і ви можете її розпорядитися таким чином, що просто здати в оренду і отримувати дохід. Тобто такий міні-бізнес. Ви здаєте в оренду, і кожен отримує по одній другій частині від отриманих грошей від оренди. В принципі, нормальний варіант, але тимчасовий, поки у кожної, у якоїсь сторони не виникне питання, що все ж таки треба продати свою частку. Ще є один варіант, він дуже рідкий, але буває, коли люди все ж таки домовилися проживати поперемінно в квартирі. Тобто один рік проживає одна сторона, другий рік проживає інша сторона. Ну, як ви вважаєте, у нас зараз в Україні війна, і це таке тимчасове, я вважаю, тимчасове питання, тому що рік – це великий строк, і за цей рік все може відбутися. Тому, на мій погляд, це, ну, не дуже правильний варіант, але ж все ж таки, якщо немає іншого виходу, то можна його теж застосувати. У кожного, безумовно, своя ситуація, і вона унікальна. Важливо шукати рішення, яке буде вигідним і для вас, і для іншої половинки, і справедливим. У нашому проєкті «Житло після розлучення» якраз ми і створили наш проєкт для того, щоб допомогти вам вирішувати саме такі складні питання. У нас є партнери, нотаріуси, юристи, адвокати, психологи. Вони допоможуть вам з консультацією. Ну, а ми, як рієлтори, допоможемо вам у продажу нерухомості, яку ви маєте і яку ви вирішили все ж таки продати. Нерухомості або частки нерухомості, якщо вже так настало у вас питання, що продати цю квартиру ви не дійшли згоди. Якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, підтримайте наш проєкт, ми на старті, і тому поставте лайк, пишіть коментарі, звертайтесь до нас із своїми питаннями. До нових зустрічей у наступному відео. На все добре!